Що заважає вашому особистому приватному життю? Скоріше лайк цьому відео, це важливо. І підписка на мій канал, бо дуже багато всього цікавого з точки зору психології стосунків буде на моєму каналі. Так, що заважає? Дивимось на карти ваші. А, туз кубків. Туз кубків каже про якісь емоції. Вашому особистому життю заважає якась, може, зайва емоційність ваша, може, ви дуже ревнива особа, дуже образлива, може, депресивна. Це коли емоції через край. Може, ви так часто влаштовуєте емоційні гойдалки, качелі, що це вам заважає передусім, або якоїсь людині, яка і хоче з вами бути у стосунках, бути частиною вашого особистого життя, але ви самі не даєте, не даєте. А може бути те, що якась емоційна ситуація впливає на вас, і це заважає, якась програма пов'язана з якоюсь емоцією або з якимись стосунками, з якоюсь історією, і ця емоці... емоційна програма постійно діє. Тобто тут все зав'язано на емоціях, на ваших або людини, з якою ви, наприклад, живете, і ця людина вам влаштовує якийсь цирк на дроті, емоційні якісь сцени, і це дуже заважає вам розслабитись і, е, може, зблизитись духовно, емоційно, фізично з цією людиною. Емоції заважають. І дев'ятка мечів. От дивіться, людина сидить у клітці, або, ну да, це клітка, і е, двері розпахнуті, вона не закрита. Це мається на увазі, щоб ви тримали все ж таки себе під контролем, своє життя, своє фізичне становище і емоційне становище, щоб ви контролювали себе. Ви можете, оця клітка, вона як межі, тримали себе у якихось межах. Або е, посадили якусь людину, приструнили, якщо у вас з якоюсь людиною стосунки, щоб ви приструнили цю людину, посадили її на диван і сказали, і сказали, так, харе вже на мене тут гнати і е, розкачувати мене. Сиди тут і посиди і подумай. Посадіть якусь людину, поставте якісь межі, е, може, е, уйдіть на дистанцію, дайте людині подумати про те, що е, з вами происходить, що з нею, з цією людиною происходить. Тут про те, що треба посидіти, подумати, заспокоїтись, тримати себе в руках.